Всім саме найкращий великий-великий привіт! Нові акції на новий тиждень з п'ятого квітня по одинадцяте квітня. Я вже приготував свій золотий маркер і подивимось, що нам приготував АТБ на цей тиждень, які знижки будемо робити замітки, самі найвигідніші знижки в АТБ. Так, в мене кипить, кипить чайник. Зараз зроблю чай і буду сьорбати. Так, дивимось, кавомани. Звичайно, не всі, не вся кава в журналі АТБ, але я думаю, що на поличках буде більше. Подивіться, дуже хороша знижка на чорну карту. Ось. Перша. двісті п'ятдесят грам. Для турки мелена шістдесят одна гривня. Я думаю, що це дуже-дуже хороша ціна і е, кавомани точно її візьмуть. Тому я скажу, що да, ціна, це дуже хороша акція, тому можна її взяти. Робимо ось таку <clears throat> замітку. Замітку робимо на самі, як я вже сказав, повторюсь, самі-самі хороші знижки. Тому можете теж занотувати собі, щоб потім не бігати в АТБ, а просто прийшли, по списку все купили, це заощаджує ваш час. Так, чайник закипів, зараз я зроблю а, чай і продовжимо розглядати наш акційний журнал. Так, добре. Хай, хай остиває. Так, тут у нас розчинна кава. А це теж дуже хороша ціна. Дивіться, сорок три відсотки, сто шістдесят одна гривня, тому я теж обведу золотим маркером. Скажу, що це теж дуже хороша знижка. А, чорна карта арабіка в зернах пів кілограма сто шістдесят дві гривні. І теж дуже хороша знижка. Я навіть ось так зроблю. Тому, а, хто полюбляє цю каву, можна а, купувати. Знижка на олію з виноградних кісточок пів літри сто п'ятдесят п'ять дев'яносто і а, оливкова олія теж пів літри сто шістдесят шість дев'яносто. А, чесно кажучи, я не знаю ціни на олію, я не орієнтуюся, мені вислали олію оливкову, тому, а, ну, двадцять п'ять і двадцять відсотків. Я пам'ятаю, що я був в Сільпо і теж дивився на оливкову олію. Десь приблизно така ж сама ціна на оцю оливкову олію. Так, масло. Масло ферма, солодковершкове, бутербродне шістдесят три відсотки, сорок шість п'ятдесят і а, селянське сімдесят три відсотки, п'ятдесят одна гривня, але бачите, сто вісімдесят грам. Але, здається, писали в коментарях, що воно непогане, тому я теж собі, бачите, роблю а, замітку, що я візьму ось це масло за п'ятдесят одну гривню. Сир, десерт сирковий зі смаком ванілі, какао зі злаками, а, зі злаковими кульками, зі смаком шоколаду. Марійка сто тридцять грам тринадцять сорок, знижка майже тридцять відсотків. Можна взяти малечі. сто п'ятдесят грам п'ятнадцять сорок, теж майже тридцять відсотків теж можна взяти. Це хороші знижки. І двадцять гривень п'ятдесят копійок з кульками теж можна взяти малечі. Так, дивимося нижче. Тут у нас іде ковбаска, яловичина люкс варена, п'ятсот п'ятдесят грам палочка, знижка сорок відсотків, шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Знижка сорок відсотків, тому теж можу сказати, що да, це хороша знижка і варто придбати. Так, тут у нас м, фаршевий вибір. Як я кажу, знаєте, вегетаріанська ковбаса. <laughs> Ну, ви розумієте, що таке вегетаріанська, да? Навіть пишуть, ба-, бачите, фаршевий ви, вибір. Виріб може. Виріб, а не вибір. Новомиргородський, напівкопчений. чотириста двадцять грам палочка, сорок гривень. Теж можна, хто полюбляє такі шняшки, шняшки. Я бачу, люди купують. Ну, дійсно, люди купують. Зараз такий час. Хто не, ну, хто рахує, що можна взяти м'ясо, то, звичайно, беріть м'ясо, але є люди, які не в змозі собі не взяти не м'ясо, а, і навіть оцю паличку не кожен може собі взяти, тому, тому давайте залиша-, залишимось просто людьми і віднесемося з розумінням. Наразі от, отак, отак, зараз така ситуація. Тому, може, для когось оця фаршевий виріб за сорок гривень на сніданок. Так, фарш курячий охолоджений торгової марки Глобіно, пів кілограма сімдесят п'ять гривень. Дивіться, дуже хороша ціна на олейну вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
сорок вісім дев'яносто. Ну, я заокруглюю ці десять копійок, сорок дев'ять гривень. вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тому я скажу, що да, ціна дуже хороша, і тому можете занотувати і в АТБ купити плящину. Ну, звичайно, що йдуть великодні свята, і а, все одно олія буде потрібна. Чудово! Бачите, багато що ми вже занотували. Відкриваємо наш акційний журнал і дивимося, що тут у нас. Так, тут у нас йде чай. А, своя лінія. Я колись давно його брав. Ну, це на, як кажуть, на любителя. Я віддаю а, свій, у мене смак дуже полюбляю з бергамотом. Ось. Тут з добавками трав'яний, байховий, дрібний. Так, двадцять п'ять і двадцять пакетів. Ось цей зі знижкою тридцять відсотків двадцять сім дев'яносто. Тому теж я скажу, що знижка хороша, тридцять відсотків, тому хто полюбляє з такими добавками, може брати. Оці чаї теж непогані, я, я дуже давно їх брав. По двадцять одній гривні. Чорний і з ароматом бергамоту теж хороші, нормальні. Знижка тридцять відсотків. Теж можу сміливо сказати, що да, добре. І ось тут зверніть увагу, з ароматом бергамоту, цей великий сто пакетів за сімдесят гривень, тридцять відсотків знижка, це теж на сьогоднішній день сто пакетів, це теж дуже добра ціна. Ось, і тому, хто п'є чаї, полюбляє чаї, можна брати. Чай Лорд Грей чорний з ароматом бергамоту. М-м-м. двадцять п'ять пакетів, сорок гривень. Можна десять гривень зекономити, і я скажу, що так, я його теж, мабуть, візьму. Так, тут у нас цукерки Лукас. сто грам, одинадцять гривень, шістдесят копійок. Знижка тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять відсотків це ж, звичайно, я а, обводжу золотим своїм маркером, тому що знижка тридцять п'ять відсотків хороша. Хто полюбляє ті цукерки, будь ласка. Тут знову у нас кава розчинна Gold. Чорна карта, майже тридцять відсотків, сто сім п'ятдесят. І а, арабіка мелена двісті тридцять грам, теж майже зі знижкою тридцять відсотків, дев'яносто гривень.
Далі у нас іде шоколад. Зі знижкою весь іде шоколад двадцять відсотків чорний сорок сім двадцять. А тут у нас брют тридцять дві гривні сімдесят копійок і з добавкою оранж тридцять чотири гривні. Всі плитки по сто грам. Це до-, це тішить, це дуже добре. Хто полюбляє цей шоколад Millennium, теж можна прикупити. Далі, дивіться, дуже хороша знижка на миючий засіб Wash and Free. Знижка майже сорок відсотків. Це теж це хороша знижка, я вам скажу, да. Півлітровий двадцять шість дев'яносто у пляшці. Якщо ви маєте пляшку, дивіться, ще можна зекономити, теж півлітровий за двадцять одну гривню. Просто купляйте в цьому пакеті, переливаєте і ще більше економите. Тому можна прикупити ось ці засоби. А, е, так, засіб це у нас для прання, дев'ятнадцять штук в упаковці. В капсулах дев'ятнадцять штук, сто двадцять дві гривні, теж знижка майже сорок відсотків. А як вони перуть, я не знаю, Wash and Free, теж та сама фірма. А, хто брав, теж залишайте коментар, тому що знижка непогана. Дивіться, який багатий сьогодні, а, журнал. Дуже багатий. А, Wash and Free я купив, а, ще дуже давно, ще зимою. Але він до сих пір в мене стоїть. Я купував за шістдесят вісім гривень, як от зараз от пам'ятаю, за шістдесят вісім гривень. Але от зараз знижка, дивіться, майже теж сорок відсотків. два, два кілограма сто, сімдесят два п'ятдесят. Тому а, це дуже хороша знижка. Рахуйте, зимою я брав шістдесят вісім, зараз сімдесят два, сімдесят дві гривні, незначно там ціна піднялась, якихось, якихось чотири гривні. Тому хто брав і знає, що він добрий, можете брати. Я ще ним не користувався. Але в коментарях господині писали, що добрий, можна брати. Жіноча гігієна. Це для вас, дівчата. Тут у нас а, Лібрес десять штук в упаковці. тридцять шість відсотків знижка. тридцять одна гривня. І тут теж Лібрес вісім і дев'ять штук в упаковці за дев'ятнадцять п'ятдесят. тридцять шість відсотків знижки. Тому Звернули увагу. Ну, зрозуміло. Лібрес. Теж жіноча гігієна, п'ятдесят штук, тридцять чотири дев'яносто. Шинка куряча варена своя лінія пів кілограма сімдесят п'ять гривень. Ковбаса українська від Добров кілограм чотириста двадцять два дев'яносто. Ковбаса губернська своя лінія кілограм триста двадцять гривень майже. Сардельки елітні варені Добров кілограм триста тридцять чотири вісімдесят. Пельмені від Левада з яловичиною вісімсот грам сто двадцять дві гривні. М'ясо мідій триста грам шістдесят сім тридцять. Тортильї двісті сорок грам двадцять вісім сімдесят. Морозиво з наповнювачем варене згущене молоко. Розумний вибір кілограм вісімдесят одна гривня шістдесят копійок. Морозиво кенійська зебра пів кілограма вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Консерва, крем із печінки тріски. Завжди хотів спробувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця консерва, хто її брав, куштував. сорок чотири дев'яносто. Ікра ніжна кабачкова берез п'ятсот грам сорок чотири гривні. Огірки корнішони мариновані вісімсот сімдесят грам вісімдесят шість п'ятдесят. Гриби печериці мариновані п'ятсот тридцять грам вісімдесят три гривні. Приправа кухарик польська двісті грам двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Сир твердий дванадцять місяців подрібнений сто грам шістдесят вісім п'ятдесят. Сир сметанковий торгової марки Комо сто п'ятдесят грам сорок вісім вісімдесят. Сир плавлений вершковий та дружба торгової марки Золотий резерв сімдесят грам п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Сиркові батончики з ароматом ванілі у глазурі, з ароматом карамелі. Торгова марка Злагода сто двадцять грам сорок одна гривня. Паста шоколадно-горіхова з какао. Мілка триста п'ятдесят грам сто чотири п'ятдесят. І гортаємо далі.
Печиво Бельвіта, упаковка двісті двадцять п'ять грам, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Набір кексів з маршмеллоу п'ятдесят шість гривень. Батончики сорок грам дванадцять гривень. Сухарики зі смаком грибів зі сметаною сто шістдесят п'ять грам тридцять п'ять гривень і вісімдесят п'ять грам двадцять дві гривні. А, суп з локшиною швидкого приготування, ну це як мівіна, двадцять одна гривня. Мило дитяче Джонсон двадцять три п'ятдесят. Шампунь Джонсон триста мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Дитяче мило для рук пів літри з дозатором сорок чотири дев'яносто. Зубна паста Colgate потрійна дія сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят три шістдесят. Шампунь та бальзам вісімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором дев'яносто чотири гривні. Підгузники дитячі Huggies двісті дев'яносто одна гривня. Серветки вологі, упаковка сімдесят дві штуки, тридцять одна гривня. А, гігієна п'ятнадцять штук, шістдесят шість п'ятдесят. А миючий засіб два кілограма Wash and Free дев'яносто сім гривень. Фарба відновлювач для ноутбуку та замші чорна триста мілілітрів сімдесят гривень. Нагадую АТБ, що завжди чудові іграшки, розвивалки, ігри для хлопчиків та для дівчат завжди в АТБ за приємними цінами. Ну і, звичайно, починається промгрупа, яка почнеться з шостого квітня по дванадцяте. Кастрюля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою на три двісті сорок мілілітрів триста сімдесят дев'ять. Ківш на літр чотириста сорок двісті двадцять дев'ять. Сковорідка двадцять чотири сантиметри без кришки двісті дев'яносто дев'ять. Кружка емальована на цілий літр сто тридцять дев'ять гривень. Будуть нові, а, склянки, кухлі, кружки сімдесят гривень, кастрюлі на три і п'ять літра. А, так, з кришкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, вже зі знижкою. Чайник на літр двісті п'ятдесят для чая з заварником сто дев'яносто дев'ять. Набір пластикових ємностей в наборі три штуки за сто гривень. Таз на одинадцять з половиною літрів шістдесят шість гривень. Миска друшлак на два літри сорок п'ять гривень. Кружка мірна пластикова, стакан літровий тридцять п'ять гривень. Корзина пластикова на два і три літра тридцять гривень. Килимок для йоги двісті двадцять дев'ять гривень. Розмір бачите. А подушка євро розмір двісті дев'ять гривень, була двісті дев'яносто дев'ять, знижка тридцять відсотків. Рушники сорок шість гривень у святковому дизайні. сто відсотків бавовна. І остання сторінка. Тут у нас ефірні масла, ефірна олія тридцять сім гривень, олівці для губ та очей двадцять три гривні, бальзами для губ тридцять вісім гривень, засоби від молі двадцять дві гривні, капці кімнатні п'ятдесят, шкарпетки двадцять п'ять гривень, підслідники двадцять вісім гривень, білизна чоловіча сімдесят гривень, лампи п'ятдесят, трійники двадцять п'ять гривень, емаль універсальна чотириста мілілітрів сто гривень, наліпки промислово-побутова, автомобільна в асортименті дванадцять гривень, прапор України розмір дев'яносто на метр п'ятдесят, дев'яносто одна гривня. Тут у нас горщики з підставкою шістдесят п'ять гривень, агроволокно, ціни від сімдесяти гривень, секатор для гілок двісті сорок дев'ять гривень вже зі знижкою. І чудовий гамак, який був теж минулого року, я його пам'ятаю, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я всім дякую за ваш перегляд, за ваші лайки і скоро зустрінемось. До зустрічі всім.